Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас невеликий огляд. На огляді у нас подрібнювач, як кажуть круті короп'ятники, круша. Всі ви дуже добре знаєте, що бувають такі моменти, коли для стіків чи для спомба для прикормки деяку частину бойлів чи пелицю треба подрібнювати, скажімо так. І для того бувають отакі подрібнювачі. Також тигровий горіх треба деяку частину перетирати, скажімо, подрібнювати. Оця круша йде бюджетної серії, дешевша від всяких іменитих брендів. Ви знаєте, які там ціни, не буду говорити. Але, що немаловажно, тут оті ріжучі частини йдуть металеві. Металеві. Ще, що немаловажно, пластикові там у тих знаменитих всяких фірмах дуже гострі і можна навіть поранити пальці. Тут, бачите, я от стукаю, і тут все безпечно, ви знаєте, що ви нічого собі не пораните. Всякі моменти бувають, дощ, руки слизькі, не так взяв і можна поранитися. Мало того, оці штуки металеві, і ви дуже добре знаєте, який буває деколи тигровий горіх, як його важко крошити, то ви можете бути впевнені, що тут у вас нічого не поламається. Звичайно, не треба закидувати повну крушу, тому що буде досить важко. Але оті штуки прорезинені, так якби, вони м'ягенькі, приємні для рук. І якщо будете правильно користуватися, тоді буде вам і зручно. Ще немаловажно, тут є ще такий бонус, зараз скажу який. І чому вона має трошки більшу висоту, як, скажімо, інші стандартні круші того ж розміру. То є, ви знаєте, є круші менші і більші, то є більший розмір, по діаметру 12, а по висоті вона має 8 см. Всі інші мають 6,5, якщо я не помиляюся. О. Чому так? Тому що у тій частині, скажімо, є отакий бонус. Та кришка знімається. І у нас тут є коробочка. Ота круша йде як два в одному. Менше відділення, більше відділення. Отака коробочка. То, звичайно, не є дуже там щось таке особливе і не дуже і зручно тим користуватися, але у нас завжди є такі речі, які нам не дуже сильно потрібні. Скажімо, ми їх кожен день не використовуємо, кожен раз на рибалці, але їх треба мати біля себе. І ви собі їх сюди складаєте, і так вони є, і вони вам не заважають. От через той момент, отут на 1,5 см вона вища, скажімо, від інших Такого розміру подрібнювачів. Також ви можете сюди собі закидувати всякі там сухі попапи, бойли, які потім можете собі перетирати в прикормку. Тут я викидаю такі теж, деколи просто беру як примірка для волоса, щоб не використовувати новий попап чи бойл. А потім, коли назбирується їх вже багато, тоді кидаю, перетираю їх і кидаю в прикормку. Тому що брендові попапи, бойли дуже довго зберігають свій запах, такий аромат, скажімо, навіть коли вони сухі, а зверху вроді й нема, а коли розкриваєш, роздавлюєш, а всередині аромат зберігається. Тому можна і в прикормку використовувати. Отакий огляд невеличкий, друзі. Бюджетна серія, непоганий варіант. Кому сподобалося, можете собі придбати, рекомендую. Якщо є якісь ще питання, прошу задавати в коментарях і спілкуємося далі.